Саміт Великої Вісімки у Гайлігендамі 2007 року. Ангела Меркель на правах господині приймає високоповажних гостей. Путін ще у компанії світових лідерів. Головна тема саміту – клімат на планеті. Досягнення Меркель – президент США тоді уперше визнав, що існує проблема зміни клімату. Але відтоді кардинально змінився інший клімат – політичний. В 2014 році в Брюсселі через анексію Криму Путіна виключили з елітного клубу. Велика вісімка перетворилася на Велику сімку. Але Ангела Меркель наголошує, діалог з Москвою триватиме.
Es geht darum, deutlich zu machen, dass wir Lösungen über Gespräche wollen und dass wir nur dann zu anderen Mitteln greifen müssen, wenn solche Gespräche keinen Erfolg haben.
Йдеться про те, щоб дати чітко зрозуміти: ми хочемо знайти рішення шляхом діалогу і вимушені будемо вдатися до інших засобів лише тоді, коли ці переговори не матимуть успіху.
Німеччина та Франція місяцями намагаються розрядити конфлікт. Їм вдалося досягти підписання Мінських угод. Утім, мирні домовленості постійно порушуються. Експерти з питань Східної Європи говорять про необхідність нових форматів для пошуку шляхів виходу з української кризи.
Ich bin im Moment skeptisch, ob die G7 wirklich die Probleme lösen kann mit Russland, die wir im Moment haben.
Наразі я скептичний щодо того, чи здатна Велика сімка розв'язати проблеми з Росією. Тут нам потрібно більше залучати також ОБСЄ, НАТО.
Da brauchen wir vielleicht auch die OSZE, da brauchen wir die NATO, da brauchen wir andere Gesprächs- und Kooperationsformate.
Нам потрібні інші формати переговорів та співпраці.
Українська криза буде центральною темою саміту Великої Сімки, а також світові лідери розмовлятимуть у замку Ельмау про антитерористичну стратегію, кризу євро та подолання прірви між багатими і бідними. Крім того, знову про клімат. Наприкінці року в Парижі нарешті буде підписано нову кліматичну угоду, що замінить Кіотський протокол.
Der politische Wille zu einem umfassenden und verbindlichen Abkommen ist da.
Політична воля до всеохопної та зобов'язуючої угоди є.
Er scheint, so scheint es mir, weltweit sogar größer zu sein als je zuvor.
Мені навіть здається, що ця воля нині більша, ніж будь-коли раніше. Але це ще не означає, що успіх гарантовано.
Aber damit ist der Erfolg noch keineswegs gewiss.
Невід'ємним ритуалом таких самітів стали протести антиглобалістів, як оцей у Гайлігендамі 8 років тому. З того часу в світі відбулися драматичні зміни, а німецька канцлерка, як тоді, так і нині, провідна сила в колі наймогутніших.